Добрий ранок, малята! А ви знаєте, в якій країні ми живемо? Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, ми живемо в Україні. А яке ж сьогодні свято? А кожен рік в Україні двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України. А що таке соборність? Це об'єднання всього українського народу. Це день дружби всіх українців. Головна традиція. У цей день українці утворюють так званий живий ланцюжок, який показує, що всі ми діти однієї країни, України, і що ми бажаємо жити в мирі і злагоді. Український народ, народ мирний, розумний і всепереможний. Українці допомагають один одного, підтримують, захищають один одного, тому що ми єдині і дружні. Ми єдина соборна Україна. Маленькі мої українці, зі святом вас і бажаю вам миру і злагоди. А зараз ми з вами переглянемо відео і повторимо державні українські символи. Бажаю вам приємного перегляду!